Great Scott!
Останній раз закурю і кину, останній раз піду та не.
Перший сезон серіалу «Дивні дива» вийшов у далекому 2016 році. І ось майже через 10 років вони повернулися, щоби пережити свою останню пригоду. Цей шлях, який ми пройшли разом з персонажами, і його завершення можна порівняти з кіновсесвітом Марвел. Благо, що і там сага тривала десятиліття. За цей час шоу стало подією, воно стало культовою річчю, за якою ми можемо спостерігати в режимі реального часу. Хтось скаже, що краще порівнювати з серіалами, але зізначу, що перше, що приходить в голову, це «Гра престолів». Однак остання завершилася, м'яко кажучи, не дуже, тож Вестерос не йде ні в яке порівняння з Гокінсом. Тим більше, принаймні за першими чотирма епізодами, можна сміливо сказати, що брати Даффери продовжують тримати рівень. Як їм це вдається, просто диву даєшся. Все-таки в Голлівуді все ще щось можуть. А то останніми роками складалося враження, що там залишилися тільки чудові професіонали своєї справи. Загалом всі чотири серії нагадують тачку Стіва Харрінгтона, яка заводиться не одразу, але після кількох спроб вже несеться, змушуючи Дасті втискатися в крісло. Так і з новим сезоном. Перший епізод вийшов якимось незграбним, нескладним, але далі вже відірватися від перегляду було неможливо. Я завжди любив ці опенінги в попередніх сезонах, коли після довгої перерви ми бачимо улюблених персонажів знову. Нам демонструють школу, показують їхній побут, показують, як вони жили тут весь час без нас, поки була перерва між сезонами. І ось у першій серії фінального сезону наче це все є, але враження псує один момент. Діти подорослішали. Коли вони були маленькими, то від них віяло неймовірною чарівністю, а акторська гра просто вражала. Тут же одразу кидається в очі, наскільки вони всі змінилися. І вже здається, що і грати розучилися, і виглядають майже всі якось неприродньо. При цьому, як комусь не здасться дивним, найкраще серед усіх в першому епізоді виглядає 11. Багато хто глузує з Білі Бобі Браун в інтернеті, але вона навіть попри вік, у порівнянні з віком персонажа, виглядала в першій серії органічно, і за це її варто хвалити. Особливо через дорослішання, як на мене, постраждав Дасті, який з віком розгубив ледь не увесь свій шарм.
Постраждала навіть їхня чудова хімія зі Стівом, але не переживайте. Коли ви всіх персонажів пригадаєте, коли звикнете, що вони виглядають ось так, то далі все стане набагато краще. Вже другий же епізод одразу відкривається крутою сценою. Серіал захопить вашу увагу і більше відпускати її майже не буде. Проблеми першого епізоду миттєво забуваються, і ти пірнаєш з головою у вір подій і пригод. А до тями приходиш, коли вже йдуть титри заключної четвертої серії. Що особливо вдається братам Дафферам, так це в кожному сезоні дарувати нам нового персонажа, який стає улюбленцем публіки. Рівень Едді, звичайно, ніхто не переплюне, але місцевий Картман, потім зрозумієте, якщо ще не дивилися, мене добряче веселив. Та він у принципі й поводився місцями як представник Південного парку. Може навіть послати куди подалі, хоча без жартів про євреїв, звісно, для дивних див це було би вже занадто.
All really familiar? I saw something just like this on that show called Stranger.
Stranger Things.
Знайомі ж нам персонажі залишилися такими, якими ми їх і залишили після четвертого сезону. Дасті зі Стівом лаються, але все одно дружать. Джойс Байерс метушиться в різні сторони та кліпає очима, а Хоппер постійно рветься бути героєм і турбується про 11. Той же Стів і Джонатан борються за увагу Ненсі, яка проявляє свій журналістський хист і кмітливість. Лукас сумує за Макс, а Майк і Од планують своє майбутнє, сидячи на даху, поки всі обговорюють стратегію. Однак і розвиток персонажів у подальшому буде, не переживайте. До прикладу, самоідентифікація Віла нікуди з серіалу не ділася, якщо вас це дуже бентежило, що ви аж спати не могли. Тож джедайка-лесбійка протягом епізодів вчить свого юного падавана гея, як правильно відчувати силу. І в кінці він цю силу відчує. Останні два речення можна прочитати по-різному, залежно від того, чи дивилися ви вже нові серії, чи ні. Шоуранери обіцяли в різних інтерв'ю, що кожен епізод заключного сезону буде відчуватися як окремий фільм. Ну і в це складно не повірити, коли ти бачиш, що третій епізод, до прикладу, поставив легендарний Френк Дарабонт. Достатньо буде сказати, що цей пан є режисером таких фільмів, як «Втеча з Шоушенка» і «Зелена миля». Однак брати Даффери нас трохи обманули. По суті, повноцінним фільмом відчувається тільки четверта серія, яку вони ж і засняли. Вона триває майже 1,5 години, і там є всі складові повноцінного бойовика з обов'язковим екшеном в кінці. Один момент в братах мені, щоправда, не сподобався. Не люблю, коли трясуть камерою. А вони один епізод знімали настільки зблизька, трясли ту камеру, що я навіть уявляв у своїй голові, як оператор бігає довкола персонажів. І це неабияк вибило мене на кілька Миттєвостей. Не загравайтеся з цим, будь ласка, дафери. При цьому творці дивних див нічого не забули з того, що було в попередніх сезонах. Їх часто звинувачують в тому, що вони забувають, як працює їхній всесвіт. І косяків дійсно при бажанні можна знайти багато. Але в фіналі складається враження, що перед написанням сценарію вони уважно передивилися свій же серіал. Бо іноді показують таке, про що ти й сам уже забув. І думав, що навіть студія про це забула. Але шоуранери про це, виявляється, пам'ятають. Хоча не здивуюся, що це одночасно і план Нетфліксу на спін-офф приквел. Без цього зараз, на жаль, нікуди. Стрімінговий гігант, до слова, на проект грошей справді не пожалкував. Виглядає все дорого, багато, на всі гроші, як то кажуть. Бідолашний Гільєрмо Дель Торо зі своїми комп'ютерними вовками з Франкенштайну, напевно, просто плакав, дивлячись на рівень спецефектів дивних див. Ну а по-іншому й бути не могло. Все-таки Дивні Дива – це, певно, головне шоу сервісу. І я впевнений, що падуть всі рекорди по переглядам і стартам стрімінгу. На мою думку, не втримається навіть гра в кальмара. Про що взагалі мова, коли одразу після прем'єри стрімінг-сервіс не витримав напливу бажаючих і якоїсь миті просто ліг. Нетфліксу довелося збільшити пропускну здатність на 30%, щоб ні у кого не було лагів. Але тривало це недовго, тож зараз усе працює добре, можна бігти дивитися. Це ті самі дивні дива, які ви любите, і ті, на які так довго чекали. Багато відсилок до фільмів і поп-культури 80-х, 90-х, класний саундтрек сам по собі, плюс класно підібрана музика тих часів, зрештою, як і завжди. Улюблені персонажі, закручений сюжет, жарти, неочікувані повороти і бажання одразу дивитися наступний епізод, навіть не оновивши собі каву в філіжанці. Разом з тим, я би порекомендував трохи збавити очікування, тому що всі ці 4 серії – це по суті підготовка до тієї самої останньої пригоди. Від такого культового шоу й очікування набагато більші, ніж від інших серіалів чи фільмів. Якби це були не дивні дива, а щось інше, то я б без вагань поставив 10 з 10. Але вони за перші серії отримують від мене оцінку майже 9 Сар Конор з 10. Наступні 3 епізоди вийдуть на Різдво, якщо вам раптом цікаво. Дякую за перегляд, вподобайка, підписка, коментар.
Ти кажеш, аб'юзер, думаю тільки про себе. А я би останнє віддав, щоб закрити всі твої потреби.